Ця історія починається з імбирнолакованого чоловічка, який живе у казковій країні печива. Його життя ідеально, поки не з'являється зла рука, яка загрожує знищити всю солодкість навколо. Імбирнолакований чоловічок тікає через ліс цукерок, сподіваючись врятувати своїх друзів від загрози, що йде з темряви. Імбирнолакований чоловічок зустрічає доброго печива, яке пропонує йому чарівну цукеркову паличку для захисту. Обидва персонажі усміхаються, готові боротися разом. Імбирнолакований чоловічок і його печиво-дружок переглядають карту з глазурі, плануючи свій наступний крок у боротьбі зі злом. Імбирнолакований чоловічок і його друг потайки пробираються через схований вхід у величезний кекс, з обережністю заглядаючи всередину, готові до будь-яких небезпек. Імбирнолакований чоловічок сміливо зіштовхується зі злою рукою у епічній битві на фоні шаленого шторму з цукерок та ласощів. Імбирнолакований чоловічок використовує чарівну цукеркову паличку, щоб створити захисний бар'єр з глазурі, що світиться яскраво між ним і злою рукою. Імбирнолакований чоловічок і його друг печиво разом кидаються вперед, об'єднані і сповнені нової сміливості, готові зустріти зло. Імбирнолакований чоловічок і його печиво друг проривають бар'єр, оточені спалахом кольорових присипок і цукерок, стрибаючи в бій. Імбирнолакований чоловічок завдає тріумфального удару злої руці, змушуючи її відступити під дощем цукрового конфетті. Імбирнолакований чоловічок і його друг печиво святкують свою перемогу, оточені радісними печивом та цукерковими персонажами в святковій атмосфері. Імбирнолакований чоловічок і його друг печиво обіймаються серед радісної юрби печив, усміхаючись яскраво, насолоджуючись своєю перемогою. Імбирнолакований чоловічок і його друг печиво стоять разом на платформі з шоколаду, махаючи своїм прихильникам з радістю і гордістю. Імбирнолакований чоловічок ставить прапор, прикрашений серцем, на вершину шоколадної платформи, символізуючи єдність і дружбу в країні солодощів. Імбирнолакований чоловічок і його друг печиво дивляться на країну солодощів з висоти, сповнені надії на майбутнє. Імбирнолакований чоловічок очолює парад печивних персонажів вулицями Солодкого королівства, всі танцюють і святкують разом. Імбирнолакований чоловічок стоїть на платформі, прикрашеній цукровими тростинами та льодяниками, махаючи натовпу з великою усмішкою. Імбирнолакований чоловічок звертається до натовпу з ентузіазмом, ділячись повідомленням про дружбу і мужність, яке відгукується в країні солодощів. Імбирнолакований чоловічок завершує свою промову піднятою кулаком, символізуючи силу і єдність серед усіх печивних персонажів.
Натовп вибухає в схвальних вигуках і оплесках, їх обличчя світяться гордістю і радістю, коли вони разом святкують свої перемоги. Імбирнолакований чоловічок і його друг Печиво ділять момент радості серед святкування, обмінюючись радісними ударами кулаком, насолоджуючись своїми досягненнями. Імбирнолакований чоловічок веде танець з іншими печивними персонажами, їхні рухи сповнені щастя і святкового настрою під іскристими вогнями. Імбирнолакований чоловічок і його друг сидять на лавці з цукрової тростини, спостерігаючи за сценою радості та єдності по всьому королівству. Сонце сідає за країною солодощів, осяюючи святкування теплим золотим світлом, поки день добігає кінця. Імбирнолакований чоловічок стоїть на передньому плані, оточений друзями, дивлячись на королівство з почуттям гордості і досягнень. Імбирнолакований чоловічок піднімає руки в святкуванні, коли останні феєрверки освітлюють небо, створюючи видовищне шоу. Імбирнолакований чоловічок і його печивні друзі позують для групового фото, фіксуючи радість дня з великими усмішками та сміхом. Імбирнолакований чоловічок дивиться на зроблене ними фото, його очі сяють від щастя, коли він згадує про цей день. Імбирнолакований чоловічок шепоче щиру подяку своїм друзям, висловлюючи вдячність за їхнє товариство та підтримку під час святкувань. Імбирнолакований чоловічок і його друзі йдуть додому під зоряним небом, відчуваючи задоволення та радість від подій дня. Імбирнолакований чоловічок доходить до свого затишного імбирного будинку, який світиться зсередини, коли він обертається і махає прощально своїм друзям. Імбирнолакований чоловічок сідає у своєму кріслі біля вогню, усмішка задоволення розповзається по його обличчю, коли він згадує про чудовий день. Імбирнолакований чоловічок тримає печиво в руці, розмірковуючи про день з теплим блиском в очах, насолоджуючись останнім частуванням. Імбирнолакований чоловічок дивиться у вікно, серце наповнюється вдячністю, коли він насолоджується красою королівства солодощів вночі. Імбирнолакований чоловічок кладе печиво на стіл, рішучий вигляд на його обличчі, коли він починає планувати майбутні пригоди з друзями. Імбирнолакований чоловічок малює карти та плани у своєму блокноті, його уява оживає, коли він мріє про нові пригоди. Імбирнолакований чоловічок виглядає задоволеним, переглядаючи свій блокнот, наповнений яскравими ідеями, відчуваючи збудження від того, що чекає попереду.